Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вечірній наш випуск. І почнемо ми з того. Родина-мать зовет э, российских... Э, они же объявили это як, хто сказав? Підождіть, хто сказав? А, Медведєв сказав, чи хто там, хто-то з них сказав, що это народная война, это священная народная война з Україною. Слухайте, в Росії народна війна з українцями. Це якийсь маразм, це сюрреалізм, це щось нерозуміле. А Пентагон стверджує під цей час, що Росія у війні з Україною втратила половину своїх танків. Друзі, половина своїх танків з нами втратила. Ось це здоровенне створіння, ось це незрозуміле створіння. І більше вісімдесяти відсотків сухопутних всіх військ зараз знаходиться у нас в Україні. Ви розумієте, що це таке? Вони просто прийшли нас знищити. Але вони не поважають зовсім себе. Вони зовсім себе не поважають. Ось дивіться, в Новоуральську мобілізували депутата, який виграв вибори у воєнкома. А хто це зробив? Вгадайте з трьох разів. А хто? Воєнком Олексій Верхотуров виграв, о, мобілізував а, Дмитра Захарова, який у нього виграв на виборах в місцеву думу. Великолепно. Замечательно. Замечательно. Тепер ще він повинен мобілізувати коханця жінки. Далі він ще повинен мобілізувати батька, який його отхлистав е, паском в дитячий. Потім друга, який колись у нього забрав машинку е, ігрушечну, да, лялькову чи ще щось. І так далі. Всіх ворогів і кого не любить Олексій Верхотуров, він повинен мобілізувати. Ось це у нас Росія. Все у нас як завжди. Соловйов, пом'єт Соловйова, пом'єт, <laughs> як ото кажуть. Він сказав, що всі мобілізовані чмобіки, які здаються в полон, які відходять, відступають, які ж жаліються, які пишуть письма, які записують якісь відео, відеоролики, це все предатели Родины и люди, которые бросают своих товарищей. Вот так, так сказав Соловйов. А сам він не зрадник, а сам він не хотів би, у нього п'ять дітей или сім дітей, а може вісім у нього дітей, не знаю, а може він понаділив їх п'ятнадцять дітей. Так от звинувачувати можна кого завгодно, коли, сука, сидиш І крісла грієш. Отак ось воно виходить. Такі росіяни, да? Губернатор Орловской области Андрей Клычков отреагировал на обращение мобилизованных, на мобилизованных, которые пожаловались на предоставленную экипировку. Да, там було таке звернення мобілізованих російських чмобіків, що екіпіровка погана і так далі, і так далі. Геніально! Ну все геніально. У нас тут ми е, чубимося за, за, за копійки, за це, і це нормально, що ми чубимося, що хтось кому не довіряє, тогда ми зараз поговоримо про волонтерство. А тут вот пожаловались на э, экипировку, что ее практически нету. Ну так вот он заявил. Если что-то вам не нравится, уважаемые мобилизованные, то вы всегда можете купить обмундирование себе сами. Вива Россия! Вива Россия! Так и продолжайте. Так и продолжайте. Кадыровцы, кадыровцы дострілюють своїх, заставляють вертатися на передову, на передову. На Росії під воєнкоматами почали такі бути мітинги. І ось жінки приходять і розказують. Родственницы, родственницы мобилизованных, це російський паблік пише, родственницы мобилизованных требуют спасти их близких. В Курске жалкуються, що при, отступ, при, при відступу окупантів, окупант, окупантів їх розстрілюють кадировці. А в Воронежській області мобілізованих, вийшовши із оточення і пройшовши по сто сорок, по, по, по двісті кілометрів пішки, гонять ті ж кадировці знову на війну з Україною. Геніально! Геніально! Але що виходить? Ось ці придурки, ось ці куриці, ось ці індюки напищені, вони всі звинувачують Україну, проклятую, что сделала. Если бы не она, то наши бы мальчики, мужья, дети, сыновья были тут. Ну і саме більше, саме більше, що вони, вони жалкуються на, жалкуються на командування. Да, от жалкуються, що командування їх не готове, що не сидить з ними. І ніхто, ніхто не один не каже, що винувата влада, що винувата Путін, що винуватий ти він, що встроїв цю війну, що розв'язав цю війну в двадцять першому столітті. Замітьте, не один. Це насчет хороших русских. Друзі, дякую. Дякую вам за донати. Дякую вам, дякую Цвень Тетяни, щиро дякую. Нікольченка, Наталю на Монобанк, і ще і Сукарсі банку було перерахування на Монобанк, без, без прізвища, вибачте, щиро дякую. Ще невідоме було перерахування від нас банкомату або ще з терміналу. Смірнову Яніну, щиро дякую, Волк Людмилу.
Дякую вам. Я далі, після теми про те, що скорочується все-таки, скорочується е, Кабмін, ми поговоримо про волонтерство. Трохи я напомню, я розповідаю завжди, що ми робимо, що я роблю і що ви робите, друзі. Але буває, хтось не чув, буває, хтось приходить, буває, хтось не знає. Я просто буду нагадувати. Так ось це Росія. А далі наші справи. У нас, у нас е- все-таки, пам'ятаєте, я казав, все-таки міністерства скорочуватися будуть. І вже є навіть план, і вже він гуляє по мережам. Так ось, замість двадцяти міністерств стане чотирнадцять. Ну, шість міністерств убрати, це, друзі, я вважаю, дуже гарно. Якщо враховувати те, що в кожному міністерстві приблизно, ну, є такі дуже маленькі, але я не знаю таких, а приблизно від п'ятисот до тисячі людей, ну, давайте будемо враховувати навіть п'ятсот. Це три тисячі чиновників, е- зарплат чиновників підуть до бюджету. Хоча, да, там півроку воно ще буде щось тягнутися і так далі, і так далі, і так далі. Так ось тут ще пишуть як. Е- це я кажу три тисячі, а ось вони пишуть, що в центральних апаратах міністерств буде дві тисячі всього вісімсот співробітників. Вони і в апаратах будуть скорочувати. А зараз начебто там дев'ять тисяч. Ну, подивимося, як це буде. В територіальних органах, це там обладміністрації, районні адміністрації там і, і так далі, всякі інспекції, всякі там трудові, е, ну, ну, будь-що, друзі, будь-які державні, державні органи там е, будуть також скорочені до семи тисяч, сімнадцяти тисяч. Ну, багато ось, е, центральні органи ісполни, ну, виконков, исполнительной власти замість та, вісімдесяти тисяч буде сорок тисяч. Ну, подивимось, якщо це хоча б скоротять апарат центральний, все це поки про центральний і трохи про обласний, хоча б скоротять на тисяч двісті, двісті п'ятдесят, а може на триста, це теж буде велика справа. Будемо це чекати. Друзі, я вам дякую за ваші донати, уже дякував. Я вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, будь-які коментарі, пишіть.
Подобається, не подобається, аргументуйте, давайте дискутуйте, тільки без матюків і так далі, розповсюджуйте. І ще рекомендую сьогодні, сьогодні о дев'ятнадцятій вийшов ролик Георгія Ляшенка, там він е, чітко проаналізував, дуже, дійсно чітко, мені подобається, це не те, що, це не те, що ви подумали, але він чітко проаналізував, як ми неопосередковано, не думаючись, а спонсуємо росіян для війни у нас. Послухайте, це дуже цікаво, зайдіть на його е- канал в Ютубі Георгій Ляшенко по-українськи. Ну і я посилання залишу в коментарях. Так от, спонсорство. Ось спонсорство, друзі. Є спонсори різні, є волонтери різні. Ось наше волонтерство. Є волонтери, які купують там бронемашини, які купують літаки, супутники. Я не знаю, що вони купують е, і так далі, і так далі. Але, повірте мені, кожен день, кожен наш воїн носить шкарпетки, носить берці. Вибачте мене, в трусях ходить. Їсть, не, хоче кушати, їсти не тільки тушонку, а й пиріжки. У когось е- вийшов з ладу обмундірування, комусь потрібні е- сітки маскувальні. Е- ми навіть е- генератори покупали точечно. Е- ось дивіться, я вже казав, навіть воду, пит, питну воду влітку ми возили, і це, це, це було дорожче всього для них. Тому що боєприпаси були, озброєння було, їжа так-сяк була, а води не було влітку. Розумієте? Хтось хоче навіть солодкого, солодкої конфети, да? Ось це ми купуємо. А, наші там в Покровську готують, готують все, перше, друге, третє, ось це, і, кросовки, чоботи, друзі. А, ось як ми називаємо, труби називаємо, перископи. Зараз буржуйки теж варять самі хлопці з балонів, але потрібен ж теж кисень. Все це, ось, ось це моє волонтерство з моїм товаришем Петром Саламою, Мажаном Олександром. Ви можете зайти на їх сторінки, самі подивитись, самі побачити, і ви зрозумієте, що ми приносимо користь, я не кажу, що більшу, ніж хтось там привіз. Ми навіть авто один раз, да, передавали, так то також збирали, купили, передали авто.
Ну, що можемо, друзі? А більше ми, звичайно, можемо просто купити там двадцять кілограм сала і відвести нашим військовим. Часника, цибуль. Ви розумієте, що вони ж такі ж люди, хлопці наші, дівчата наші, вони потребують те ж саме. Ліків много возимо, дуже багато ліків возимо. Так що ось отакі ми волонтери. І ви, дякуємо вам, ви допомагаєте неймовірно. І щоб приготувати, і щоб купити, і щоб доставити, і щоб відремонтувати автомобіль, і так далі, і так далі. Дякую вам. Ще раз дякую. Так що, так що нічого у нас не пропадає просто так. Все, друзі, до завтра. Завтра п'ять хвилин. Не знаю, сподобалось чи ні. Світла нема, світла не було. Це стільки запустили. Я бистро, бистро, бистро. Ви знаєте, маб, навіть нормально приготуватись не успів. Дякую. До завтра, не знаю, чуть, наверное, пізніше вийде на п'ять-десять хвилин, але воно вийде. Все, Україна переможе.